Вітаю, друзі! Сьогодні з нами пані Наталя та пані Світлана. І зустрілись ми для того, щоб передати ось таку цікаву річ. Це прилад нічного бачення, на який ви всі долучались і на який ви всі збирали кошти. А почали ми збирати на майстерню для ремонту дронів, але зараз нагальна потреба саме в приладах нічного бачення. Тому ми поміняли формат збору за офіційним листом обов'язково від військової частини. І сьогодні передаємо цю річ до представників дванадцятого окремого загону спеціального призначення.
Дякуємо. Цей пристрій насамперед дуже важливий для нашого підрозділу, адже е, завдяки ньому ми зможемо нищити ворога так як вдень, так і вночі. На жаль, в нашій Україні не виготовляють даних пристроїв, і тому він надзвичайно дорогий. Але я думаю, що з часом наші технології, наші е, українці е, удосконаляться і будуть виготовлювати дані пристрої, і нам буде легше їх купляти.
Пане Наталі, я вас запевняю, дякуючи нашим глядачам, ми допомагаємо закривати кожен збір. Звертайтесь до нас до будь-якого приводу. Це може бути монокуляр, це може бути інструмент, майстерня, будь-що. Дякую вам, наші глядачі. Слава Україні, слава нашим воїнам за те, що боронять нашу країну.